Навколо світу, не покидаючи батьківщини, киянин Vadym Biriukovych сам будує яхту «Батьківщина-2». Уже цього року він планує вирушити в експедицію, аби зміцнити позитивний імідж України у світі. Зараз хлопець збирає гроші та екіпаж.
Як ви яхту назвете, так вона і попливе. Човен «Батьківщина» має стати на воду вже цього року. Курс вже відомий.
Це буде двохщоглова шхуна «Бригантина», яка буде ходити під парусом та мотором. Звичайно, зараз вона ще не пофарбована.
Але вже незабаром 18-метрова палуба стане білою, борт синім, а новенький парус наповнить вітерець, вірить парубок. Заради мрій йому довелося кинути роботу.
Тут як робочий день повний. Взимку, звичайно, трошки повільніше проходять роботи, але готуємося.
Ці черевики стоять тут кожного дня, поки їхній господар допомагає онукові втілювати мрію. Понад 10 років тому дід Вадима Дмитро Бірюкович на власноруч зробленій бетонній яхті «Батьківщина» разом із малим онуком на борту здійснив експедицію під девізом «Нехай світ пізнає Україну».
Ми доказали, що ми гідні, як і всі європейці, бути рівними серед рівних.
Тоді українська шхуна досягла берегів США та пришвартувалася в австралійському Сіднеї. Зараз чоловік передав капітанський кашкет наступнику. Екіпаж вітрильника складатимуть 12 осіб. На борт нової «Батьківщини» планують також взяти фотографа й оператора.
Ось цей люк – це другий вхід до кают-компанії, яка буде приймати і команду, і гостей. Тут може зібратися коло 20 персон. Якщо зв'язався з яхтами, то це як зв'язався, знаєте, чарівною жінкою. Весь час всі кошти і всі свої почуття залишаєш тут.
Це наш руль. Тут буде гвинт. Гвинт буде.
І ще один член майбутнього екіпажу – Анатолій Єчко. За спільну справу він уболіває усім серцем. У свої роки пенсіонер жодного разу не був за кордоном та з нетерпінням чекає подорожі.
Ми хочемо показати, побачити світ. Це ж мрія, мабуть, кожної людини, кого не візьми. От. І продемонструвати, що ми українці, можемо. Тому що всі питають, а де це Україна? Так ми їм доведемо, що Україна є і буде.
Нести Україну у маси вони мають намір уже найближчим часом. А поки що Вадим показує друзям, як просуваються справи. Вони теж в очікуванні мандрівки. Хоча, на відміну від майбутнього шкіпера, у відкритому морі досі не були.
Конечно, есть какие-то переживания по этому поводу. Первый раз в таком длительном путешествии.
Вадим, в частности, рассказывая о путешествии, говорил, что на море шторм мощнее, чем на океане. Вот Я боюсь даже, можно сказать, морского шторма.
Зараз мандрівники збирають гроші на завершення будівництва яхти. Кажуть, на все про все треба ще близько 100 тисяч доларів. Після цього залишиться тільки чекати подорожнього вітру. Костянтин Михайлов, Костянтин Мелехін, Новий канал.